Викрили, задокументували та припинили протиправні дії співробітники Білгород-Дністровського районного відділу поліції спільно з оперативниками Департаменту військової контррозвідки СБУ під процесуальним керівництвом Білгород-Дністровської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону.
Після затримання зловмисника правоохоронці вилучили корпус ручної осколкової гранати і запал до неї, що за попереднім висновком спеціалістів у конструктивному поєднанні є вибухонебезпечним бойовим припасом, а також 3 тисячі гривень, отримані ним за продаж товару. А під час проведення санкціонованого обшуку за місцем мешкання фігуранта поліцейські також виявили, зокрема, три постріли гранатометні, корпус ручної осколкової гранати та два запали до неї. Усі речові докази скеровані на експертизу.
Слідчі затримали фігуранта у процесуальному порядку і за наявності достатніх доказів повідомили йому про підозру у придбанні, зберіганні, носінні та збуті бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Це правопорушення кваліфікується за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Яким чином до чоловіка потрапили заборонені предмети, поліцейські встановлюватимуть в ході слідства. Слідство триває.